Трусики спорт давненько не було в наявності, тепер з'явилися. В повній ростовці від М до 5XL. Я вже не знаю, що казати нашим постійним клієнтам про цей набір, тому що ну, це дуже зручний набір. Реально, до речі, коштує всього 499 гривень за цілу упаковку з 7 штук в нормі від М до 2XL і 600 гривень за батальні розміри від 2 до 5XL. Тобто досить бюджетна та приємна ціна. А тепер про самі трусики. Це сліпи. Вони йдуть на середній посадці норма, на завищеній батал. Тут боковий шов приблизно 5-6 см. Це розмір М в мене. А в баталі боковий шов 9-10 см. Іде тут ось така резинка спорт, яка сама резинка дуже еластична, так і самі трусики гарно тягнуться. Якщо ви активні протягом дня, або займаєтесь спортом, або будь-якими активностями, то ці трусики — це є справжній must-have на кожен день, тому що вони максимально еластичні, не відчуваються на тілі, дуже зручні та дихаючі, тому не буде алергічних реакцій чи подразнень тіла. Тому, якщо бажаєте замовити такий набір, кидайте плюс під відео.